В принципі, процес відбувається як завжди. Команда зібралася після гри з Кривбасом. Вже у нас додавалися і травмовані гравці, вже пішли в загальну групу. І Денис Балан вже працює в загальній групі, і Василій Гакман, і Яго повністю відновився. От, Діма Кльоц ще не набрав кондиції, але вже він в загальній групі, тому це приємна новина. От, ми готуємось до Оболоні. Серйозна команда, хоч і не новачок прем'єр-ліги, але вона кожному супернику дає бій. І ми налаштовуємося на хорошу гру, розуміємо, наскільки вона важлива для нас буде і в емоційному плані, і в плані турнірного, турнірного значення. Тому готуємося на сто, на двісті відсотків. Якщо взяти в цілому саму гру, то ми дійсно ми дуже добре готувалися до цієї гри. Багато що нам вдалося, ну, по-перше, нейтралізувати сильні якості суперника. Майже все, що вони напрацьовували в інших іграх з іншими суперниками, з нами їм не вдалося. Ми добре розібрали суперника, але ну, дійсно була помилка, там, де ми пропустили м'ячі. От. І я б хотів би звернутися до справжніх вболівальників, що дуже багато було критики після цієї гри там, за результат, за командну гру, але справжній вболівальник, він повинен розуміти, підтримувати свою команду. І я хочу підтримати кожного свого гравця, тому що вони дійсно на двісті відсотків віддаються на кожному тренуванні, вони працюють, багато працюють над цим, багато що змінилось в позитивному плані. Також хочу підтримати нашого голкіпера Євгена Паста. Багато в інтернеті було негативної критики на нього, але я хочу сказати, що для команди він дійсно важливий гравець, він дуже відіграє ключову роль в побудуванні ігрових епізодів.
Початок атаки, перехідна фаза. Да, помилки бувають у кожного, але у голкіпера і там захисника вони більш їх бачать, болівальники, тому критика дуже серйозна була. Але я хочу ще раз сказати, що це дуже важливий гравець для нас, і, і ми будемо довіряти гравцеві, незалежно від того, помилився він чи не помилився. Якби не помилялися гравці, то, мабуть, би всі ігри закінчувались би нуль нуль, і ніколи б болівальник не побачив забитих м'ячів. Дійсно, був би футбол нецікавий, якщо б ніхто не помилявся. Вдвічі більше працюємо, щоб у нас в наступній грі цих помилок не було, і команда дійсно радувала і грою, і результатом болівальників червоно-чорних.
Та настрій робочий, е, готуємося до гри, е, налаштовуємося на перемогу, бо це дуже важлива гра. Я не просто там грав, напевно, там був цілих шість років. Там я починав свій шлях у дорослому футболі, тому туди е, завжди приємно повернутися, зіграти на тому стадіоні, побачити всіх. І тому в якомусь роді, да, цей матч буде особливим для мене. Напевно, це по бійцівським якостям сама така краща команда в лізі на цей час. У них дуже завжди велике бажання, вони ніколи не поступаються нікому в цьому. І ми будемо старатися е, в цю п'ятницю, е, щоб у нас було більше цих е, якостей, які нам допоможуть е, виграти цю гру. Ми налаштовуємося тільки на перемогу і іншого результату, ну, бути не може.